Молода дівчина поспішала на тролейбус потрібного їй маршруту. Чоловік обирав напій у невеличкій кав'ярні, побоюючись спізнитись на зустріч. Звукорежисер уважно налаштовував сценічні монітори, готуючись до вечірнього концерту. Жінка закінчувала дописувати ес ем ес найкращій подрузі. Маленький хлопчик уважно роздивлявся фюзеляж колись бойового літака, мріючи про висоту. Лікарі завершували обстеження чергового пацієнта, а молода мама з донькою, сміючись, поспішали додому. Ніхто з них не здогадувався, що десяткам їх оточуючих життів залишалось менше хвилини, що їх серця робили свої останні удари, а їх обличчя востаннє посміхались життю. Уже за мить вулицями міста з гучними сиренами летіли колони спецтранспорту. Хтось на ходу втрачав свідомість, хтось витирав гіркі сльози болю та страху, а хтось стояв на колінах та молитовно дивився в задимлене небо, у яке підіймались душі невинно убієнних. Згадаймо їх. Борівська Олександра, вісімнадцять років. Суверіна Катерина, п'ятдесят дев'ять років. Гула Катерина, двадцять чотири роки. Мулевич Володимир, шістдесят один рік. Дмитрієва Єлизавета, чотири роки. Даценко Володимир, тридцять чотири роки. Ковальчук Павло, тридцять п'ять років. Олексів Галина, двадцять дев'ять років. Рекута Вікторія, тридцять п'ять років. Жарій Максим, сім років.
Пяхін Кирило, вісім років. Чешківська Світлана, сорок два роки. Фальштинська Наталія, сорок п'ять років. Харченко Сергій, п'ятдесят чотири роки. Коваленко Євгеній, двадцять п'ять років. Клапай Олександр, сорок дев'ять років. Тиховська Оксана, п'ятдесят років. Ващук Леся, сорок один рік. Поліщук Віктор, тридцять сім років. Кісіль Аліна, двадцять п'ять років. Нелегач Ніна, п'ятдесят шість років. Лисенко Ольга, двадцять років. Харченко Тетяна, тридцять два роки. Димік Юрій, сімдесят дев'ять років. Бурденко Дмитро, сімдесят п'ять років. Драч Олександр, Кондратьєв Олександр, Крепкий Микола, Мельничук Олександр. Загальна кількість жертв серед цивільного населення – двадцять дев'ять чоловік.